Почався у вас сезон збору врожаю лаванди. Дивіться, що робиться. У мене вже навіть ось відквітає. Оцей отряд у мене просто, він на сонечку і він просто вже відквітає. Там далі ще не розпустилась. Ну, ясно, що кіт завжди поруч. Хоч і сусідський, не мій. А там в мене ще рядок, он лілії вже розквітають, а лаванда ще навіть не почала. Оцю от лавандочку я вже сьогодні буду збирати, хоча я не знаю вже, що з нею робити. Я і насушу букетиків, хоча куди їх уже дівати, я не знаю. Я їх уже і пороздавала, і відправляла, і купу квітів лаванди в мене вже насушених. Ви, до речі, пили колись каву з лавандою? Ну, кожен день, звісно, пити не будеш, бо воно набридає, але так, дуже цікавий присмак. Візьміть трішечки, коли варите каву, трішечки квітів лаванди туди добавте. Ви зрозумієте, який це кайфовий смак.